Новий дитячий садок номер 4, що на вулиці Київській, розпочав повноцінно працювати 15 жовтня. Менш як за місяць усі чотири групи заповнені. Ось це єдина у Тернополі ясельна група, яка працює 12 годин та приймає наймолодших відвідувачів від 1 року. Батьки задоволені умовами у садку, а найбільше – вихователями.
Дуже задоволені, дуже хороші умови, дуже гарні вихователі, дуже гарно нас прийняли, навіть, ну, дуже гарно.
Сьогодні у дитсадку 90 вихованців. Гостей з камерою діти зустрічають радо і діляться враженнями про улюблені іграшки.
Ескаватор.
А ще?
Бетономішалка і бензовоз.
Розповідають вам казочки?
Так, приколюбот. Мені покупив машинку грати. Машинку грати.
Фасад садочку утеплили, обладнали індивідуально-тепловий пункт, є усе необхідне обладнання та ігрові кімнати.
Ви знаєте, батьки дуже задоволені, тому що вони приходили і приходили. Зараз ми вже повністю набрали групи, повністю набрані. І мені здається, що батьки <laughs> дуже задоволені. Принаймні ніхто не шкодує і не жалівся ще ні разу. Іграшки є, все в них є, і постільна білизна, і повністю кухня укомплектована.
На початку року у черзі у тернопільські дитсадки було понад 500 дітей. Завдяки відкриттю уже 4 груп у діючих садочках та нового дитсадка номер 4 вдалося частково вирішити цю проблему.
Надіємося, що те, що ми планували, 500 дітей відкрити, 500 місць в різних садках, в різних мікрорайонах, ми їх відкриємо. Навіть, надіємося, може, і перевиконаємо план. Найголовніше для мене – це те, що ми зможемо задовольнити попит всіх без винятку батьків.
Цими днями представництво Європейського Союзу в Україні виділило Тернополю 217 тисяч євро. Ці гроші, як каже влада міста, використають для відкриття нових груп у діючих дитсадках.
До кінця року ми плануємо відкрити в Тернополі ще 5 додаткових груп вже в діючих садочках. В тому числі йдуть кошти із міського бюджету і також йдуть кошти з грантових фондів. Зокрема, міська рада Тернополя виграла грантовий проект, який фінансується Євросоюзом. Ми отримали 217 тисяч євро, які підуть на будівництво нових груп в дитячих садочках, де би мали бути розміщені і тернопільські діти, і діти-переселенці з Криму, і зони АТО.
Нині триває ремонт у дитячому садку на вулиці Юності, що на мікрорайоні Дружба. Його планують відкрити ще цього року. Там працюватиме 6 груп.